Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з вами Granny Chapter два. Сьогодні будемо грати в Гренні. Так. Перед початком ролику прошу вас підписатися на канал та поставити лайки. І додивитися відео до кінця, бо буде дуже цікаво. Будемо грати з Гренні і з дідом. Візьмемо двох їх і попробуємо так зіграти. Візьмемо сложність легку, щоб вони нас так швидко не вбивали. Ну, будемо так грати, коротше. Все, граємо. Зараз буде перший день. Зараз будемо дивитися. <clears throat> Так. Сьогодні будемо тікати. Через що ми будемо тікати? Давайте через двері будемо тікати сьогодні. Такий варіант буде. Класний. Тічемо сьогодні через двері. Так, ну, починаємо. Так, нам треба спершу пошуміти, щоб вони прийшли двох. Зараз ми їм наваляємо. Так, давайте, ну. Так, зараз вони будуть йти. Там камери є. Ну, я думаю, ви грали цю гру. Так, дід іде. Так. Хайде, хайде. Так, він пішов. Десь бабка має йти. Ну, її нема. А ні, іде теж. Теж йде. Зараз ми знайдемо все і втічемо з вами. Так, ідемо, ідемо. Так, дивимося. Не позакривали все тут, як завжди. Так, дивимося. Тут картини такі страшні у нас. В хаті ці там камери стоять. По всій хаті камери, коротше. Так. Дивимося, чи їх нема, а то вони можуть підкрастися. Треба бути акуратним. Так. Так, це нам треба буде для дверей. Цей руль. О, дід іде. Так. Зараз ми з вами втічемо від нього. Треба буде знайти дробовик. І бабка пішла, бачите, там стоїть. Вона, дід не бачить. Бабка щось прийшла, не знаю чого. Ладно, будемо дивитися, так. Бабка ось там ходить, бачите? Так. Поки вони пішли, нам треба бистренько обчистити кімнату. Так. Тут у нас електрошокер. Ми його зараз візьмемо. Так, візьмемо, щоб їх убити. Ну, як убити?
На пару секунд, можна так сказати, вбити. О, іде. Зараз звідси попробуємо попасти, і ми попадаємо з вами. <clears throat> Зараз ще з вами діда вб'ємо. На дві минути. Бабка на дві минути і діда зараз теж на дві минути грохнемо. Зараз як прийде сюди. О, іде, бачите? Звідси тако, як снайпери. Ой, в капкан попали. Ну нічого, зараз виберемося. Так, бистренько. Так, беремо ключик. Це його секретна кімната. Там у нас дуже багато камер є. Ну, там ми зараз робимо всякого. Так, ключик кидаємо. Так, ось ці камери, і він тако дивиться. Заходить сюди і дивиться. Так, підемо далі, подивимося, що там у нас далі є. <clears throat> Так, тут шкафчик, їхня спальня. Точніше, бабки. Так, ручка від дверей. І ключ від сейфа. Так, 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 так. Це дідова кімната у нас тут така невеличка. Так, вставляємо ручку. Дивимося, що тут. Це тут у нас одяг висить, бачите, і вішалочки. І ключик. І зараз ми підемо до паучка такого. Так, це піаніно, воно робоче теж. Теж все робоче тут, ну, ви зрозуміли. Так, вони можуть вже й проснутися. Це я вже точно не знаю, це треба дивитися. Так, будемо дивитися. Так, відкручуємо його. Так, добре. Так. Вон там він сидить. Ну, ми до нього ще доберемося. Так, треба бути акуратним, а то вони вже проснулись. Так. Візьмемо шокер. Шокер візьмемо. Акуратненько. Дивимося. Нікого нема. Тут дуже добре. Так, дивимося. <clears throat> Так, це пазли. Ну, вони нам не дуже треба, бо пазли треба, щоб через вертоліт, через вертоліт полетіти. Там дуже багато всяких завдань треба зробити. Це у нас ножнички, кусачики, щоб перерізати електрику в домі. Вона тут знаходиться під, ці... під цією картиною. Ось так от. Ми... Ой, біжить Гренні, бабка Гренні. Так. Діда нема. Ой. Так, ми сховаємося під стіл зараз з вами таку. Зараз візьмемо або, або дробовик, або шокер і їй наваляємо. Так. Вона зараз втіче, вона нас вже не бачить. Так.
А ви поки підпишіться і поставте лайк. Так, це обов'язково. Так, так, так. Все, ми це обрізали. Добре. Так. Йдемте наверх. Підемо. Глянемо, що там є у нас. Подивимося, що там є. Так, головне, щоб тут діда не було. То якщо буде дід, то нам гаплик. <clears throat> Так, дивимося. Нічого нема. Ну, десь поховали. Такі. О, ну інструкція від вертоліта, ну, вона нам не треба. Взагалі. Ой, не впали трошки, але нічого. Головне, щоб нікого не було. Так, тепер нам треба. Зараз ми підемо візьмемо цього шокера. Я хочу дробовичка знайти. Ой, блін, біжить. А ми її можемо тако потролити. Бачите? Вона так бігає, непонятно. І вбиваємо її. Ну, не вбиваємо на дві минутки. Вона прям на ліжко впала, прям буде спатки сьогодні. Так, добре, зараз ми їм дідку наваляємо. Так, де цей дідок? Будем... А, він удома. Зараз дивіться, як снайпери. Попали, дивіться. Вже класно. Так. Так, так, так. Підемо зараз у ванну, спустимося, ми ще, ми ще там не були. Були в ванні, але в душовій кабінці не були. Тут у нас бензин, але він нам не треба. Взагалі не треба. Ну і, як я казав, будемо вбивати зараз цього паучка. Зараз будуть злі всі. Зараз буде цей привид Слендеріна. Ось він. Зараз я вам його поближче покажу. Де він? А, ось він, бачите. Такий страшненький трохи. Так, це у нас лом. Ми зараз підемо пооткриваємо ящики, там теж багато всякого цікавого у нас є. Так, це від вертоліта, нам не треба, це деталь. <clears throat> Так, йдемо в підвал. Ось такий підвальчик такий. Ключик. О, все, зараз серйозна зброя буде вже. Так, буде вже серйозна зброя. Так, де це? А, він тут. Ну, це я знаю. Цей дробовик. Так, руль нам не треба. Взагалі не треба руль. Так, зараз ми будемо стріляти. Так. Ідем. Ідем, ідем. І треба, треба бути акуратним. Так. Дивимося.
Головне, щоб нікого не було. Головне. Так. Так, де вони подівалися? Так, треба було б ключ від сейфу взяти і відкрити сейф. Але я зараз як підкрадуся, то ми з вами нічого не відкриємо. О, там бабка пішла. Так, зараз ми її наваляємо. Ось вона, дивіться яка. Ми її вбили вже на дві минути і тридцять секунд. Це вже більше набагато. Ну, не набагато, на тридцять секунд, на півминути, хвилини, але все одно нормально. Так, треба діда дивитися, де дід? Де дід? Він має прийти. Так, так, так. Так, отакого це гарно так. Можна всі кімнати подивитися. І там, і там, і там, всюди. Можна глянути, де хто сидить. А де дід? Нема діда. Хм, странно. Ой, іде, дивіться, який красавчик. Так, щось він впав. Так, треба буде зараз піти взяти цього, як це нам. М-м-м, ключика від сейфу. І тоді ми з вами точно його відкриємо. Той сейф. Вони сплять. Поки що. Ну, бабка може вже скоро й проснуться. Ну нічого. Так. Ідем, ідем, ідем. Ось він, такий сейф, бачите. У нас тут свічка до лодочки. Ну, нам вона не треба, то ми беремо лом. Ідемо лом брати. Ідемо брати лом, бо у нас ми вже все пооткривали, бо якщо в другому ящику нічого не буде, то я не знаю, як ми будемо звідси втікати з вами через двері. Ну нічого, зараз ми знайдемо з вами і втічемо. А ви підтримайте, підпишіться і поставте лайк. Так. О, а оце нам вже треба. Оце вже прям дуже треба нам. Так. Оце вже прям нам треба. Це ключик на замку, бачите, висить. Лом у нас там висить теж, ну таке всяке, ви зрозуміли мене. Я думаю, так. Так, треба руль взяти. Так. Ось він. У нас лежить цей руль. Ну, зараз ми візьмемо цей руль та й цей. Відкриємо двері. Ну, та й таке, та й втічемо звідси.
Так. Дивимося, чи нікого нема. Акуратненько треба. Не як проснуться, як вилізе хтось. Так, нам остався тільки лом. І все. І ми з вами втекли. Ой, біжить бабка. Ну нічого, ми втічемо від неї. Я так думаю. Що дід не вискочить ніде. Ми з вами тако хоп зараз попробуємо зробити. І зараз дід то куди? Ні, немає. Це дуже добре. Сховаємося з вами під ліжко. Вона дивиться, бачите, в дверях там собі. Ну, хай дивиться. А, вона сюди зайшла, блін. Ладно, хай йде. Вона нас не, не побачить, тут не знайде ніколи. Так, капкан поставила, да? Добре. Зараз ми виліземо з вами, підождіть. Так, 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 так. Опа, все. А ще його криво поставила. Так, обійдемо його. Обійдемо його так тихенько. Так. Так, так, так. Де це цей дід? Діда щось не бачу. Спить, навірно, десь. О, ось він. Іде. Блін, треба його бити, бо добре якось. Не знаю як. Там бабка наверху, дід на низу. Так, треба дивіться. Треба ризику. Блін, ви бачили, як вона вийшла? Ну, не, ну, вона нас не замітила. Напевно. Не знаю, пишіть в коментарях. Так. М-м. Двері, бачите, як відкрились наверх. Це клітка. Нам остався ще тільки лом. І відкрити ці дві, дві штафетини. Дивіться, як біжить за нами. Ми зараз обманемо тако, обманемо. Прям. Ой, не бачить нас, дивіться, не бачить. Не бачить нас, дивіться, дивіться. Не бачить нас. Не бачить нас. Так, добре, зараз ми з вами втічемо точно. Вона нас навіть ще з дідом ні разу не вбила. Це дуже добре. Це прям дуже-дуже-дуже добре. Ой, так, вона треба, щоб відійшла. Ми зараз вийдемо, вона зараз замітить нас. Так. Ой, дід, блін, а ну дід іде. Так невчасно. От ти дід.
Ой, тут капкан, тут капкан. Ми його якось минули. Ми його минули. Бабка наверх пішла, це дуже добре. Це прям дуже добре. Ховаємося. Бачите, як не даєте нам? О, дробовик, бачите, лежить. Нам треба було б якось його було б добре взяти цей дробовик, бо, ну, я не знаю. Зараз я його візьму. Так. Зараз ми будемо втікати. Тут дід. Тут дід такий. Так. Так, беремо. Е, так, дивіться, він пішов. Зараз ми його накажемо. Так. Якщо... О, дивіться, ще й в ту кімнату пішов, там, де ми з вами відкривали ящики. От. О, він ще й у нас заряджений. Взагалі дуже добре. Прям дуже, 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 дуже добре. Так. А зараз ми їм наваляємо. Так, ідемо туди, сюди, на. Бабка зараз прибіжить в першу чергу і тако зараз як снайпера ми з вами тако і підстрелимо з-під стола. Це дуже добре буде. Так. Так, де вона лазить, та бабка? Треба. О, іде. Дивіться. А вона, навірно, напевно, йде посуду мити. Дивіться, я зараз вам такий, можливо, кадр покажу. Класненький, дивіться. Вона миє посуду там. Дивіться, бачите? Миє посуду. Дід наївся, не помив посуду, то мусить мить. Ми її тако підстрелимо і будемо втікати з вами. Вже на... О, блін. Вже втомився я трішки. Лом. Беремо лом. І втікаємо з вами. Так. Все. Я вас вітаю. Ми з вами втекли. Так, дивіться, зараз будуть дивитися на нас. Так, зараз вже буде дуже класно. Дивіться, бачите? Дивляться. А ми втекли. Ну все, бувайте. Дід і бабка.
Всім пока!